На Великдень активісти Міжнародного благодійного фонду «Крила надії» громадських організацій «Молодіжний актив Конотопщини» та «Новий час» організували свято для вихованців інтернатів благодійного фонду «Серця любові» та для дітей з обмеженими фізичними можливостями. Цього дня дітлахи, їх було приблизно 90, відвідали собор Різдва Пресвятої Богородиці Української православної церкви.
На жаль, діти такої категорії не можуть відвідати храм вночі чи рано вранці, так як це роблять діти разом зі своїми сім'ями та родинами. Тому це робиться для того, щоб діти у світле свято Пасхи могли відчути радість, поспілкуватися з Богом і відвідати храм.
Кожен з дітей отримав від спонсору заходу великодні паски, а на подвір'ї храму відбулося проведення їх урочистого освячення.
Любі діточки, вітаю вас з Воскресінням Христовим, з Пасхою. Хочу побажати, щоб у вашому серці було таке ясне сонечко, як сьогодні на дворі. Воскрес Христос, воскресне і наша Україна, буде мир, злагода і любов. Чого вам щиро сьогодні бажаю, веселих вам свят і смачної пасочки. Слава святій, єдиносущній, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ми допомагаємо діткам, ми раді співпрацювати з молодіжним активом Конотопщини. Це дуже гарна справа, дуже правильна, особливо в такий світлий день.
Хочу побажати у цей світлий праздник усім мира, добра, щастя, щоб у кожній родині було щастя, дитячі посмішки, і щоб у кожного серці було таке сонце, як сьогодні.
Христос воскрес! Благословляється, освячується пасочка, пожива благодаті Пресвятого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
У п'ятницю 29 квітня відбулися звітно-виборчі збори на трьох кварталах міста – 17-му, 53-му та 56-му, під час яких переобиралися голови квартальних комітетів або за рішенням громади залишалися раніше діючі. Підводячи підсумки цього дня, можна сказати, що змінився очільник лише на 53-му кварталі. Ним стала Марія Братусь. Керівники інших двох кварталів, де проходили вибори цього дня, залишилися незмінними. До речі, ці три дільниці повністю завершили період звітно-виборчих зборів 2016 року.
Баскетбольний клуб «Золотий вік» здобув перемогу в чемпіонаті України з баскетболу сезону 2015-2016 року. Гравці на всю Україну показали свою майстерність та високий рівень спортивної підготовки. За вагомий внесок у розвиток молодіжного спорту та активну життєву позицію вони були нагороджені грамотами міського голови.
Дуже приємно, коли в нашому славному місті Конотоп є такі видатні, хороші люди, які своїм прикладом показують молоді, що не потрібно гуляти вулицями, що не потрібно шукати десь щастя під якимось ларьком, а здоров'я, майбутнє своїх нащадків знаходиться отут, в цьому спортзалі і в інших спортзалах міста Конотоп. Тому молодці і дякую за приклад. Слава Україні!
Оскільки нагородження відбувалося напередодні Великодня, то очільник міста привітав переможців з цим великим святом. Отож, свої нагороди за зайняте друге місце в чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд Вищої ліги дивізіону А отримали головний тренер команди Андрій Білозерський та гравець Олександр Цвітков.
Завтра, 5 травня, розпочинається основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року тестуванням з української мови і літератури. Початок об 11 годині. Допуск абітурієнтів до пункту тестування триватиме з 10:15 до 10:50. За наявності таких документів, як сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт або інший документ, серія та номер якого зазначені в сертифікаті, а також запрошення перепустка для участі в ЗНО.
Після того, як з'явився інтернет, молоді люди його використовують як для навчання, так і для розваги, ну і також для пошуку різної інформації, яка їх цікавить. Але важливо правильно вміти розрізняти інформацію, де правдива, а де ні. Власне, з цієї теми і відбулося заняття у Конотопському медичному училищі, на якому ми зараз присутні. Чи часто ви користуєтеся інтернетом?
Так, постійно.
Яку інформацію зазвичай шукаєте?
Ну, дуже різно, від навчання до ігор.
Всьому довіряєте тому, що написано в інтернеті?
Так, на жаль, так. Інколи звіряюсь, ну, з декількох сайтів, а книжками дуже рідко користуюсь.
Чи всьому ви довіряєте тому, що написано в інтернеті?
Ну да.
Вам цікаве це заняття буде?
Да.
Чи вбачаєте ви актуальність у даному заході?
Так, на даний момент, на сьогоднішній день, це дуже актуальна тема, тому що кожен із нас користується засобами медіа, ну, ЗМІ також це йде як і пропаганда, так і інформація. Ну, Звичайно, є якийсь толк.
Тренінг, він полягає в тому, що хочемо навчити студентів правильно аналізувати інформацію, тому що наші медіа видають дуже зараз, ну, в світ, скажімо, в нашому сучасному світі дуже багато інформації ми отримаємо, наші медіа видають дуже багато інформації, різні медіа, друковані, і соцмережі, і телебачення. І дуже важливо, коли молодь, вона буде вміти правильно її фільтрувати, правильно аналізувати, правильно розуміти, тому що багато є просто інформації, яку ми споживаємо, багато є пропаганди, багато є реклами, багато піару, і, відповідно, розрізняти це в своєму житті варто для того, щоб потім правильно робити висновки.
Для того, щоб правильно робити висновки і розрізняти інформацію, чи можете зараз нашим телеглядачам назвати декілька основних порад?
По-перше, інформація, вона повинна опиратися на якісь джерела, яким ви довіряєте, чи це, наприклад, там статистичні дані, а не просто там і емоційна інформація, яку подається, чи, наприклад, це дослідження якихось структур, які є державні або зареєстровані. Якщо вам щось рекомендують, наприклад, в рекламі, то повинні рекомендувати ті структури, які є офіційними. Якщо так.
Тобто, я так розумію, мета цього заняття – це навчити людей розрізняти інформацію і не довіряти всьому тому, що написано в інтернеті.
Ви дуже праві. Не довіряти тому всьому, тому що написано, чи що ми бачимо, чи що ми читаємо, це, напевно, з глузду можна з'їхати.
Скажіть, як начальник відділу у справах молоді та спорту, наскільки необхідний даний тренінг для молодих людей?
Враховуючи ситуацію, що зараз склалася в нашій країні, і ту кількість пропаганди російської, яка ми зараз можемо бачити і в засобах масової інформації, і в інтернет-мережах, дані тренінги надзвичайно потрібні і корисні для молоді, щоб молодь чітко вміла відрізняти, де йде пропаганда, а де йде корисна інформація. Молоді це зараз дуже потрібно, адже вони за ними майбутнє нашої країни, їм будувати нашу державу. Тому подібні тренінги пройдуть не тільки сьогодні, який ж саме тренінг у політехнічному технікумі і наступного місяця у індустріально-педагогічному технікумі. До тренінгів ми залучаємо багато молоді, це буде 3 групи по 30 осіб. Тобто це такий буде значний внесок у підняття рівня освіченості нашої молоді, адже це один з основних напрямків роботи відділу у справах молоді, який ми маємо займатися тим, щоб молодь чітко знала свої права, могла їх відстоювати і дуже добре орієнтувалася у нашому сучасному світі інформаційних технологій.